Вітаю вас, мої хороші! Діти, підскажіть мені, будь ласка, а коли ви йшли перший раз до садочку, вам було страшно? А чому? А тому, що, мабуть, у вас не було друзів. А далі вам сподобається в садочку? Послухайте, будь ласка, історію, як маленький зайчик знайшов нових друзів. Жив-був маленький зайчик. Одного разу мама сказала йому: «Завтра ти підеш у новий лісовий садочок. Там багато діток, з якими можна буде гратися». Зайчику було цікаво, але трохи страшно. Чи захочуть вони зі мною дружити? А що, як я їм не сподобаюся? Думав він. Наступного ранку зайчик прийшов у садочок. Його зустріла добра лисичка-вихователька. Вона взяла його за лапку і сказала: «Ходімо, я познайомлю тебе з усіма». У великій кімнаті зайчик побачив ведмежатко, білочку, їжачка та інших лісових малюків. Спочатку він соромився, та лисичка запропонувала зіграти в гру. А давайте розкажемо, як нас звуть і що ми любимо робити. Ведмежатко сказав, що любить малювати, білочка стрибати через пеньки, їжачок будувати хатинки з гілочок. Коли прийшла черга зайчика, він тихенько промовив: «Я люблю швидко бігати і шукати цікаві речі в траві». І тут білочка вигукнула: «Ой, як чудово! Я теж люблю шукати скарби. А я можу малювати скарби, які ми знайдемо», додав ведмежатко. Так почалася велика пригода. Всі разом побігли шукати листочки, квіточки та гарні камінці. Вони гралися, стрибали, гойдалися, сміялися, а зайчик сміявся і вже зовсім не боявся. Увечері мама зайчиха прийшла за зайчиком. «Ну як, сину?» – спитала вона. «Мама, у мене тепер багато друзів», – радісно відповів маленький зайчик. І відтоді він щоранку біг у лісовий садочок із посмішкою на мордочці.
Ось така історія вийшла про маленького зайчика. Він дуже боявся йти до садочку, тому що в нього не було друзів. А тепер в нього дуже багато друзів, і він ходить з радісним обличчям. А з яким обличчям ви ходите до садочку? З радісним чи з сумним? Надсилайте мені відповіді свої, чи є у вас друзі в садочку, чи немає, чи подобається вам в садочку, чи ні. Буду чекати ваші розповіді. До побачення, мої любі!